Приготуйтесь повертатись в Україну, бо Україна стане в два рази заможніше. 800 мільярдів вічно зелених буде направлено в Україну на відбудову, і це офіційна новина. Про це сказав Телеграф. Це високорепутаційна преса усього світу. Я людина, яка там була. Ось дивіться, як виглядає цей офіс. Це найвисокіша, одна з найвисокіших репутаційних прес в світі. Перед тим як щось опублікувати і щось сказати, декілька людей цю новину пишуть, декілька перевіряють, декілька редагують, потім направляють в юридичний відділ. Він перевіряє, чи там не порушені всякі права авторства, чи там все правильно сказано. Тільки потім це все публікують. Я ж кажу, людина, яка там була, там настільки все серйозно, це ну от як в кіно ви бачили якийсь там Таймс-сквер чи щось таке, от воно отак виглядає. Тобто цій новині